Всім привіт! Мене звати Вікторія Дроневич і я рада всім, хто завітав на мій в'язальний канал. Друзі, сьогодні хочу з вами поділитися візеруночком, який недавно віднайшла для себе. Він мені дуже сподобався, на вигляд, ніби спочатку здався складним, але насправді це всього лиш резинка два на два, і тут робляться в шахматному порядку такі от перетяжечки з однієї петлі, взагалі нічого складного, настільки простий-простий візерунок, але виглядає дуже класно. І планую в'язати таким візерунком шапку. Я думаю, можна і кардиганчик в'язати, ну, взагалі будь-яку річ. Так що хочу поділитися з вами. Отже, рапорт нашого візерунку – це вісім петель і дванадцять рядочків. Починаємо в'язати з виворітнього ряду, дві лицьові, кромкову знімаємо, дві лицьові, дві виворітні. Петлі набираємо на спицю кратну восьми, плюс дві петлі кромкові, плюс дві петлі для симетрії. Перший ряд, дві лицьові, дві виворітні, якби в'яжемо резиночку два на два, потім другий, третій, четвертий і п'ятий ряди в'яжемо по малюнку, тобто перевертаємо і в'яжемо лицьові лицьовими, виворітні, виворітні. Отже так, при поворотному в'язанні і так само ж і по колу в'яжемо резиночку два на два, п'ять рядочків і зустрінемося. В шостому ряду ми робимо перехрест. Знімаємо кромкову, дві виворітні, перехрест, знову дві виворітні. Тепер дивіться, як робимо перехрест. Дві лицеві, дві виворітні, дві лицеві, шість петель відділяємо, заходимо спицею між шостою і сьомою петлею, правою спицею заходимо ось так от вліво, під ліву, захоплюємо ниточку, витягуємо петлю, одягаємо на ліву спицю і пров'язуємо її разом з першою лицьовою, лицьовою петлею. Ось так. Тепер пров'язуємо лицьова, дві виворітні, дві, дві лицьові, знову дві виворітні петельки, Так, і ми можемо зробити ще один перехрест. Отже, дві лицеві, дві виворітні, дві лицеві, шість петель між шостою і сьомою, витягуємо протяжку отаку от петлю. Витягли, одягнули на ліву спицю, пров'язали її разом з першою лицевою, лицевою петлею. Ось так. Далі лицьова, дві виворітні, дві лицьові і далі дві виворітні. У мене тут кромкова, ну а ви можете продовжувати далі. Якщо ми в'яжемо по колу, то по колу ми п'ять рядів пров'язуємо резинки два на два, потім ряд з перехрестами. Тепер перевертаємо наше в'язання і знову в'яжемо п'ять рядів резиночки. І зустрінемось, покажу, як робити перехрести в шахматному порядку. Так, і знову у нас шостий ряд. Знімаємо кромкову, дві виворітні. Цього разу нам треба змістити наше перехрещення. Ми зробимо його між цими попередніми перехрещеннями. Ось посередині у нас іде виворітня дві петелечки і якраз дві лицьові. Отже, дві виворітні пров'язуємо, дві лицьові, дві виворітні. І тепер в нас дві лицеві, дві виворітні, дві лицеві, шість петель. Між шостою і сьомою заходимо, витягуємо петлю, одягаємо на ліву спицю і пров'язуємо разом з першою лицьовою. Одна лицьова, дві виворітні, дві лицьові, знову дві виворітні і далі робимо ще один перехрест. Ось так от. І повторюємо ось ці дванадцять рядочків, це вже в нас дванадцятий ряд. Повторюємо на потрібну нам висоту. Так, щось я тут нахімічила. Одягаємо і пров'язуємо разом з лицьовою. Ось так. Лицьова, дві виворітні, дві лицьові, Ось такий ось дуже гарний візерунок, він мені дуже подобається. Дивіться, якщо пряжа буде навіть, наприклад, не шапочка, або якщо і шапочка, то по голові. І коли він розтягується, то він також гарно виглядає. І отак от в спокійному стані, також такий ефектний доволі. Але виконується, як завжди, <laughs> я шукаю для вас дуже прості візерунки, тому що сама такі полюбляю. Надіюсь, вам все сподобалось. До нових зустрічей. Пока-пока!